Третина українців має середньомісячний дохід в розмірі 1500 гривень. Такі дані нещодавно оприлюднив Державний комітет статистики. Харків'яни, в свою чергу, впевнені, сьогодні прожити на 1500 майже неможливо. Кажуть, виживають лише за допомогою жорсткої економії, допомоги друзів та рідних, а також з того, що виростять на власному городі.
1500 невозможно, учитывая коммунальные платежи, которые постоянно растут. О чем вы говорите? Конечно, нет. Только за счет семьи. Ну, немножко больше, ну, если бы не семья, если бы не огород, практически это невозможно. Если все покупать, конечно, это слов нет.
Ліки, їжа та сплата комунальних послуг – основні статті витрат працюючих українців.
На 1500 прожить в Украине невозможно, так же, как и в городе Харькове. Если люди получают такие деньги, если люди получают такие деньги, то если в молодом возрасте они тратят в основном на такие текущие мелкие расходы, ограничивая себя во всем, а если пожилые, то, наверное, квартплата и лекарства.
На еду и лекарства, а прожить, конечно, нельзя.
Конечно, это в первую очередь продукты, одежда, лекарства.
Ситуація з заробітною платою в Україні з року в рік лише погіршується, впевнені фахівці. Дохід українців зменшується. Через це, стверджують експерти, українці наразі погоджуються працювати в європейських країнах за мінімальну плату. Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, АТВК.